А оці два котики, вони у мене на обложці, як в Ютубі я обложка. І в мене такий кружик, там маленькі котики. А от такі вони тепер виросли. Я не можу. Ну, вони такі, вони отакі були, отакі. А тепер вони отакі. Гачата. Правда?
Да, дуже великий, вони реально кусняться. А он це маленький потребитель, який мене кусає. Давай, давай, кусай.
Так, це він кусає.
О, дивіться, дивіться, ні, дивіться, дивіться, він зараз мене кусає.
Вот.
Дивіться, давай, лапка, лапка.
<laughs>
Ти що, гавкаєш на мого котика? На, не їж мій пальчик.
Барбоскіна є мама, але де вона, ми не знаємо. <laughs> Давайте пошукаємо Барбоскіну маму. Так, там, де круги нема. Тут теж нема. Тут вони бавляться. Може вони тут? Шукаємо. Ну, на цьому всім па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.
Папа.